Це вже зрілий. Оце вони повинні допечатати, щоб була рамка повністю запечатана, тоді можна відбирати мед уже повноцінно для зберігання, це буде якісний мед.
Пан Андрій – бджоляр у другому поколінні. Його батько заснував пасіку Павлоградського лісництва ще у 1984 році. Через 5 років пасічник став допомагати батькові, а ще через 10 отримав посаду головного бджоляра. Відтоді вже 34 роки доглядає за вуликами. Розповідає, поки немає медогонки, справляється сам, а в пік збору кличе свого помічника – сина, якому планує передати справу.
Без любові до бджол їх можна не тримати. Заради винагороди, заради бізнесу, тут без любві нічого не вийде. Кожну бджолородину треба продивитися. Це дуже кропітна робота зранку до вечора. Я влітку просипаюся, як стає сонце, і заходжу одних, як воно сідає. Все проходить це тут у мене на платформах біля вуликів.
Кожен день на пасіці у пана Андрія проходить дуже насичено. Самотужки оглядає вулики та рамки, слідкує та контролює всі процеси і чекає, поки в них дозріє мед.
Все літо я практично живу тут, на пасіці. Я тут і днюю, і ночую, то що пасіку бросать, якби время таке. Ну, встаєш і дивишся, на кожному вулику є своє завдання, де поміняти, замінити матку, де підставити вощину. І так воно проходить цілий день. Навесні одна робота, влітку друга робота.
Також пасічник Андрій сам розводить матки і родини, привозить з Європи сертифікованих бджіл породи карніка. Каже, вони дружелюбні та менш агресивні, ніж українські виводки.
Ось матка, вона пронумерована, в неї красна цяточка з номером. І на неї є паспорт. Це привезена з Австрії матка. Матка відкладає яйця. Якщо вона відкладає багато яйця, хорошого, гарного, тоді ж і виходить, виходить сильна бджолина родина.
Наразі пасіка налічує 89 бджолиних сімей. Кожен вулик приносить до 15 кілограмів меду. За ними з травня по вересень доглядає пан Андрій, а потім їх перевозить на зимівлю до лісу, ближче до лісництва.
В лісовому господарстві у нас залишилась єдина пасіка, на жаль, тим більше в таких масштабах. Але, можливо, на нашому прикладі, можливо, як колеги візьмуть за приклад і будуть розвивати.
Акацієвий та ріпаковий мед ці бджоли не збирають достатньо, аби його викачувати. Тому найбільша медоносність припадає на різнотрав'я – гречку та соняшник. Саме у серпні пік, і майже щодня рамки заповнюються і відправляються на медогонку, яка також розташована прямо на пасіці.
Так, далі що ви робите?
Далі включаю медогонку, медогонка автоматична. Це пульт для неї. Включив живлення і кнопка старт.
Після відкачки мед привозять до лісництва, де й реалізують. Зазвичай за один такий видобуток отримують від 40 до 60 кілограмів. Пані Надія вже понад 40 років розливає та продає мед. Зараз отримала соняшниковий, який торгує по 60 гривень кілограм. Каже, розбирають швидко, тому у сезон продукт з пасіки привозять щодня.
Так, я за 2 роки, звісно, втратила багато, але я думаю, що ми вже будемо тепер працювати і клієнти вернуться. А ті, що оце привезли, ось небагато, я продала, ще привезуть, щоб і тут він не був, не засахарився, тут не стояв. А так, якщо, ну, остається меду дуже багато, то його оптом здають кудись там.
Лісничий Павлоградського лісництва ділиться, на бджіл війна ніяк не вплинула. Медоносність як і торік, так і в цьому не знизилася. Зменшити кількість меду можуть тільки погодні умови та відсутність потрібного цвітіння.
Производительность пчел, у них параллельный мир с нашим. Мне кажется, на них не влияет никакой побочный эффект, там, как мы переживаем сейчас. Они этого, наверное, не... Они заняты своей работой. Когда человек занят работой, он ничего не замечает вокруг. Хотя, я думаю, на них это не сказывается.
За цей сезон планують зібрати понад 2,5 тонни меду. Ця кількість забезпечує квітковим нектаром як і Павлоградське лісництво, так і Новомосковське лісове господарство, а ще й місцевих, яким дуже до вподоби цей мед. Наталія Москаленко, Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.